Вітаю вас себе на каналі, мене звуть Галина, і сьогодні я мала б сказати, що субота, сімнадцяте серпня, розпочинаємо новий тиждень, але сьогодні у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності, з чим я вас вітаю. Так, так, сьогодні День Незалежності нашої країни, нашої сильної, сміливої, найкращої країни, яка зветься Україна. І саме сьогодні я і буду підводити підсумки того, що я навишивала за цей тиждень, поки з вами не робила включення і не показувала, з чого я розпочну вишивати. Так сталося, що поки <laughs> монтувалося відео, я почала вишивати, потім часу не було, а протягом тижня е, так поглинули всі робочі моменти, що було не до відео. Добре, що хоч вистачало часу на свої вишивання та на С П, які наразі тривають. Ну, зараз про вишивку. І так, давайте я вам покажу свою гуску, Галинку. Думала, завершу я її за цей тиждень, прийду до вас фінішем, але, як бачите, навіть не вишила її повністю, цю філейну частинку, одним кольором. Ну, не одним кольором, тут а декілька сірих кольорів. Думала, що виведу їх вже з роботи і буде у мене хоча б не фініш, а хоча б виведена робота. Але, як можете бачити, навіть цього не сталося. Е, так, зараз, дівчата, як завжди, ти не готуєш, ти не приготувала. Отак вона, вона має виглядати, ця гуска. Нагадаю, що це Галинка, моя тезка. І тому я її залюбки вишиваю. Ще цей подаруночок від Наталії. Дякую тобі, Наталія. Знаю, що обов'язково дивишся мої відео, тому тобі привіт та привіт Артемчику. Так, оце в мене отака гусочка. Знаєте, хотіла вам трохи пожалітися, але тут ми не побачимо наразі. Тут десь у мене були проблеми. Ага, оце хрестики. Чим вам показати? Давайте я покажу ці ложечки. Отут хрестики будуть трохи нерівні, в якому сенсі тут дирочки нерівні. Тут одна дирочка пробита більше, ніж треба. Воно начебто так закрилося, не видно, але був трохи, ну, мабуть, лазер збився, чи як правильно сказати, чим пробивають дирочки на дереві, і тому трохи повело. Ну, я начебто цю проблему, сподіваюсь, вирішу. Так що, дівчата, отак от думала, буде фініш, думаю, що там повишивати. Ну, навіть планів не зробила. Тому буду зараз згадувати, що я там навишивала. Брала я на зустріч з дівчатами. У нас в неділю, цю неділю була зустріч з дівчатами вісімнадцятого. У нас було всього, скільки у нас було, четверо, п'ятеро. І там також за балачками не було, не, не було коли повишивати, поспілкувалися, ділилися враженнями. Я розповідала про свою поїздку до Львова. Е, нічого не познімала, треба було хоча б познімати, що дівчата поприносили.
Планували, до речі, мене запросили дівчата з Одещини, з Одеси запрошували минулу суботу к собі на зустріч. Я бачила, що у них було закриття сезону, але я приїхала зі Львова трохи, ну, було мені накладно їхати до Одеси. І, знаєте, буду писати, зараз дівчатам ще не писала, вишивальницям з Одеси, вони, можливо, ми їх запрошуємо до себе, але ми сподіваємося, що ми поїдемо до них до Одеси. Хоч, хочемо такі зробити тур до Одеси нашими вишивальницями. І сьогодні тільки дивилася відео Люби, Любов Бісер Сторі. Люба, тобі привіт. І де вона розповідала про виставку, яка відбудеться в Києві у вересні, наприкінці вересня. І я їй вже написала, що, можливо, Миколаїв приїде саме двадцять шостого, перший день виставки. Ми також хотімо поїхати, хотімо купити білети, квитки на потяг, прям купе. Чому я сказала, маю великі сумніви, тому що коли я їхала до, до Львова, біле, квитків взагалі не було, ну, важко було купити, а ще й ціле купе викупити. Ну, коротше, є у нас такі плани, що ми плануємо поїхати, ну, по крайній мірі, у нас троє <laughs> вже зібралося. І тому хотів поїхати до Києва, до Одеси, поспілкуватися з дівчатами, вже розвіртуалитися, як то кажуть. Тому ця така гусочка побувала на, на рукодільній зустрічі, я ж кажу, була во Львові, подихала львівським повітрям, приїхала додому не вишита, і так немає вона собі ніякого ще фінішу. Ну що ж, це таке. Е, є ще інші справи. Ну що ж, і в кадр входить мій проєкт. Я взагалі думала, що я буду вам показувати, тиждень буде в мене одного проєкту. Думала, що нічого не покажу, бо півонії не вишивала, оце на гусочки трохи повишивала. Ну що ж, в кадр входить мій красень. Так, розворачую я його з лапок. Чому з лапок? Тому що зараз ви зрозумієте, чому це все відбувається. Е, та-да-та-та-та-та-та-та. Наразі у цього красеня завершилася мордочка. Я вам хотіла так показати. Гляньте, який він гарнюнький, він не входить в кадр. Залишилось мені відшити оці всі частини, ці всі, що там картина, чи що це обрамлення. І все. І він буде готовий. Я так сподіваюся, що я на цьому тижні його завершу. Не знаю, наскільки мені вистачить часу, бо цей тиждень об- об- обіцяє бути ще більш насиченим, ніж був минулий тиждень, тому що підготовка до навчання, до школи, до першого вересня. До речі, ми, здається, виходимо все ж таки на офлайн навчання, бо щось у нас такі, знаєте, гойдалки, день так, день так. І тому, ну, часу буде замало. Вже все ж таки дистанційка, це дистанційка, а коли ти ходиш на роботу, то ти витрачаєш більше часу на роботі, звісно, що чим вдома. Ну, все ж таки, цей час на дорогу і тому подібне. Тому, дівчата, в мене залишилися от такі невеличкі Завершити частинки. Дякую всім, хто боліє, вболіває, верніше, за цього красення. Дівчата вже питають, ну коли ж, коли ж ми побачимо його вже во всій красі. Ну так, що котик вже готовий. Зроблю фоточку, виставлю <clears throat> в Інстаграм фоточку в, в, в процесах допису, а ще трошечки, трошечки і буду його вшивати. Ну, він гарний, гарний. Так, він не дуже схож на мого Шурочку, ну нічого, вони поруч все одно непогано дивляться. Хлопець допомагав мені вишивати на цьому тижні, прийшов до мене. Таке буває дуже рідко, ліг поруч і лежав. Я там почухала трошечки, потім він вирішив поспати. А так, взагалі-то десь броди, десь по вулиці йому треба ходити, боже, приходить, такий він замурзаний, я не знаю, де це можна ходити, де це можна блукати, така спека, ну ляж собі вдома, лежи під кондиціонером. Ні, йому десь треба ходити. Е, тому отакий в мене на сьогодні день трапилася вишивка. Це все, що було, що було за цьому тижні. Нема більше нічого показувати. Я ж кажу, півоні я ще не брала до руки, не буду показувати. Зараз сьогодні субота, зараз саду повишиваю їх або сьогодні, або завтра зранку, бо треба по ним буде звітувати мені. І треба ж цю галинку обов'язково також завершити до кінця місяця. Тобто в мене до кінця місяця є два плани: завершити цього пухнастого красення та цю галинку, тому що це звіт П С П новорічні іграшки і мої С П мініатюрки, які, до речі, завершуються на цьому, на наступному тижні, да, до тридцять першого серпня ми вишиваємо, першого вересня вже закінчується цей сезон. Треба думати вже над новим сезоном або трохи брати себе передишку. Не знаю, ще не знаю, подивимося. Ну і цього котика хочу завершити, бо в мене на нього були плани. Плани другі, да, там, на бажання. Тому так, дивлюся на його вушка, такі вони цікаві, вони не рожеві, вони такими з прожилочками. Ну, навірно, так треба було. Е, такі. Бо я на свого дивилася, думаю, в нього начебто не такі рожеві вушка, щось у мого котика рожеві. Ну, так, на контрасті. <laughs> Під носик йому. І так, а, хотіла вам по С П сказати, да? Сьогодні в мене завершується С П Я Україна. Буду підводити підсумки я сьогодні або завтра розіграю між дівчатами подаруночок. Знаю, що Оксана Тригуб дивиться мої відео, і одну, одним із подарунків я вже вам показувала. Один, там буде один подарунок, один із покупок, з покупок, що я купляла, це отака незламна, яку я хочу подарувати дівчатам, ну, які виг... дівчинці, вірніше, одній, яка виграє в моєму С П. Оксана Тригуб, вона є також, в неї є канал, і вона в Інстаграм приймає участь, писала гарні подарунки, але Оксана, здається, мені вишиває цю незламну. Ну, тоді, якщо <laughs> Оксана Випаде тобі, тоді щось будемо з тобою вирішувати, якийсь буде інший тобі подаруночок. Так, що, і знову ж цей тиждень також, розпо... не цей тиждень, з понеділка розпочинається у мене нове С П, я вже казала, осіннє, тому якщо ви будете дивитися відео сьогодні, завтра, то у вас ще є змога доєднатися до мене в С П «Осіння веселка». До речі, я питала у дівчат, а чи є у вас восени веселка, чи немає. Тому долучайтеся, будемо вишивати на різних основах, різними е, кольорами. Ну, мініатюрки завершуються, завершується С П відтінки буску, завершується С П Юмі. Коротше, купа С П, і це зараз я знову пригадую, що Юлія Німінська давала, не давала завдання, а е, там ми коли давали відповіді на тег, і Юля писала, що вона хотіла би побачити від мене відео, як, в які С П я проводжу. Отож, треба знайти час і зняти всі С П, які я проводила, а С П в мене багато. За три роки я була і сама організатором, і приймала як співорганізатор, і як спонсор була в С П різних, ну і сама приймала участь в С П, звичайно. Тому, тому є про що розказати. Головне, що зібратися з думками та зняти це відео, а на це все потрібен час. А ще дівчата понапускали стільки знову багато тегів. Юля Німінська, вишивальна черепашка, здається, да? Оля, вони випускають нові-нові теги, прям, прям один за одним. Я ж кажу, сьогодні дивилася тег, вишивала під її Люба, Любов Бісер Сторі давала, давала відповіді на тег. Вона вчора в прямому ефірі давала, я, на жаль, не, не, не встигла до неї на, на прямий ефір. А сьогодні дивилася в запису. Так чудово повишивала, послухала відповіді. Коротше, дівчата там печуть, печуть ці теги, як <laughs> гарячі пиріжки. Це дуже добре, тому що це гарний контент для твого каналу. Але ще б взяти десь той час і зняти цей тег, бо це ж нам треба налаштуватися. Якщо це обличчям, як, от, наприклад, Люб, робить Люба, да, то це треба також <laughs> налаштувати себе, тому що не, не завжди можна вийти обличчям на екран. Ну, я не знаю, мені потрібний час, щоб налаштуватися. А якщо вишивати, то також треба е, під, і камеру на, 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 настроювати, все таке інше. Ну, коротше, є чим займатися. Ну, дівчата молодці. А з іншого боку, мені дуже подобається формат, який проводить от Люба, Юля, оці прямі ефіри. Так класно, ти сидиш, болтаєш з дівчатами, вишиваєш, даєш відповіді.
Мені здається, що якщо у мене вже є тисяча підписників на каналі, до речі, дякую вам, дівчата, що підписуєтеся. Можливо, у мене є і хлопці на каналі, я щось якось не, не подивилася на цю статистику. У мене вже тисяча двісті шістдесят, здається, підписників. Бо було двісті шістдесят один, один хтось то підписується, то відписується. Ну, що ж то таке, такі справи. І мені здається, що коли є тисяча, то можна робити прямі ефіри. То може колись, колись я і наважуся на такий крок, тому що це також буде відповіді на ці питання тегу, що б ти хотіла би спробувати, да? Бо, а, ні, це, ні, це в іншому, це в тегі про фобії, там, що, що ти боїшся. Оце може бути фобія якась. Хоча, знову ж, сказати, що це прям фобія, я ж записую відео, коли я обличчям в обличчя, да, ну, знімаю такі, є в мене теги такі, і взагалі, коли там підсумки проводиш, та, і, і прямі ефіри я проводжу на, в Інстаграмі, ну, якось так. А тут, не знаю, на YouTube я ще <laughs> не пробувала, ну, треба спробувати. До чого це я все вела, що ці теги класно проводити під прямий ефір, ти начебто і робиш контент, і записуєш і собі, і болтаєш з дівчатами, і відповіді можна подавати. Хоча, от я кажу, цей тег, що я дивилася у Люби прямий ефір, там прям до Люби поналазили, поналазили, Люба тільки встигала так чух-чух-чух-чух відбиватися від них. Ну, а з іншого боку, вони ж своїми коментарями піднімають статистику, мені так здається, я не дуже на цьому розуміюся. Я знаю, то, то веду YouTube, але не спостерігаю за всіми цими трендами, що там потрібно робити. Да, кожного разу я там прошу від вас, щоб ви там написали коментар, поставили вподобайку, але, але не так, не завжди розумію, що. Так, ну все. Коротше, наговорила на цьому тижні, не стільки показала вишивального, скільки наговорила вам свої підсумки своєї роботи. Ну і тиждень це такий, знаєте, це він більше не те, що болтологічний, да, у кожного свої, скажімо так, формат. Хтось знімає природу, хтось знімає свої події, а я, от бачите, з вами просто поговорила. Ну і тим паче в кадрі була незламна, незламна це наша Україна. І така гарна дівчинка сьогодні ж свята, і тому недаремно вона була сьогодні в кадрі, нагадувала про те, що наша Україна є незламною країною. І ми ще раз їй побажаємо, що, щоб вона була сильною, сміливою і варта найкращого. З Днем твоєї незалежності, наша країна, Україна. На цьому я буду ставити крапочку. Таке невелике відео вийшло на цьому тижні, і тому я вам бажаю всього самого найкращого. Ще раз зі святом. Пока-пока.